Як в цілому в нашому місті, до плідної спільної діяльності на благо школою, горжусь добудовою навчального закладу середовищів, аналогів якому немає.
Київська районна рада продовжила 1-шу сесію, яку розпочала 3 грудня. На порядку денному – обрання керівного складу. На посаду голови висувають дві кандидатури – від фракції «Рідне місто» Сергія Дудка та від фракції «Партії простих
Адже в цьому напрямку маю багато власних напрямків.
Обіцяли кожен на своєму, тому що...
людей» Сергія Синягівського. Вони переходять до виступів.
Під час роботи яких нам необхідно прибрати всі непорозуміння в співпраці з органами самоорганізації населення, тісно співпрацювати з міською радою щодо вирішення земельних питань, зокрема отримання земельних ділянок учасниками бойових дій, співпрацювати з комунальними службами міської ради щодо виконання робіт по благоустрою району.
Тому як кандидат на посаду голови районної ради я бачу своє головне завдання передусім не тільки представляти інтереси територіальної громади району, а мій обов'язок виражати і захищати інтереси громади. Лаконічно це все можна назвати служити людям.
По завершенню виступів та обговорення кандидатів депутати починають процес голосування. Із 36 депутатів голосує 35. В результаті визначають переможця.
Синяговський – 20, Дудко – 15.
Не підтримали жодного кандидата, нема таких. Перші кроки на моїй посаді – це перш за все консолідувати депутатський корпус, вирішити питання про закріплення кожного депутата за округом. І, звичайно, у нас закінчується рік, треба затверджувати бюджет.
Наступним обирають заступника голови. Ним з результатом 25 за, 10 не підтримали жодного, стає новачок у політичній справі молодий свободівець Владислав Контарчук. Він каже, головне завдання для нього і його партії – це справедливість, за яку вони борються.
Ми не маємо тут більшості, але будемо робити все для того, щоб жодного клаптику землі не було роздерибанено, щоб не було якихось незрозумілих премій чиновникам в 200-300%. Ми будемо контролювати і надалі не відступаємо від своїх слів і позицій.
Нагадаємо, до Київської районної ради увійшли представники від 9 політичних сил, 6 депутатів від «Свободи», по 5 від «Солідарності» та партії простих людей, по 4 від «Рідного міста», «Совісті України» і «Батьківщини», від «Укропу» та Радикальної партії Ляшка по 3 представники і двоє від Аграрної партії.
Районних центрах нашої області та 5 останніх років працюю в повній мірі самого себе, нашого району. Ви можете запитати, мені не соромно ходити вулицями міста. Серед таких традицій, можливо, в мене в цьому напрямку все попереду, адже закуплено на спонсорські кошти та передано мною на